Вітаю вас, любі малятка! Послухайте сьогодні українську народну казку «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. Та зайчик побігайчик, а ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. От уже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка, а ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та йди вже. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди, уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та собі до рукавички реве й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Угу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла, бігла, бігла. Бачить, лежить дідова рукавичка й ворушиться. Собачка тоді ав, ав, ав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо казочка вам сподобалась, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався і ставить вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!